Так, обіцяв зазняти ячмінь. Зараз візьму нашу обучену штричку. Інтересно, що тут після соняшника. <clears throat> Ячмінь 2 через 1 посіяний. Ханелоре. Обпахав я його отак, межу рівненько отбив. А то, ну, по-перше, від сусідів. По-друге, щоб мало кому було, як кажуть, соблазн взимку їздить по полям. От, зайців ганять і тому подібне. Падалиці тут багатенько соняшника зійшло. Ну, отакий от ячмінець у нас. Получається 2 через 1 посіяний. Тут також 160 кг. Норму висіва ми на сівалки трошки вище. Ну, поставили, щоб було висчитали. Коротше, щоб було тих самих 160 кг, тільки 2 через 1. Побачимо, що з цього вийде. Так, провіримо, що тут у нас. Ну так, да, звісно. В порівнянні із зерновими, то заходить воно там на перву метку. А перша метка це у нас що? 15 сантиметрів. Ну, культивірували ми тут підготовку під цей робили там буквально 4-5 сантиметрів. Ну, воно, в принципі, на ці 4-5. Ну, нічого ти йому не зробиш. Ну, я думаю, що. Ні, ось зайшло. Тут чи в тріщину попало. Зайшло майже на 30. Ну, може, земля відійде. Природа все одно своє ділає, бо планую, якщо в мене в цьому, ну, наступному сезоні вдасться, ну ось на 20, на 25. В принципі, якщо наступному сезоні вдасться, то мій, якби, не то що експеримент, моя спроба прямих посівів, то більше всього, що це поле в наступному році після збирання залишимо на прямий посів. До речі, і тут грибочки у нас на ячменю ростуть. І це гарний дзвіночок до того, що ще не все втрачено. Ось, дивіться. Є грибочки. Такі ростуть грибочки.
Хай ростуть. Чим більше їх буде, тим краще. Ой, ось в соняшнику. Тут, до речі, також соняшник згорів, тут соняшника не було. Так, показав, розказав, поїхав на наступне поле. Треба ще одну діляночку опахати, там, де в нас був озимий ячмінь, яке остається під нульову технологію. Наш саморобний пенетрометр їде провірять плотність ґрунта. Ось дивіться, які гриби ростуть. Так, все. Поїхав далі.